Якщо Путіна не вдасться зупинити, це буде означати злам міжнародного порядку, заснованого на правилах, встановлених після Другої світової війни. Катастрофічні наслідки відчують усі, тому що світ зробить поворот знову до імперіалізму. Про це пише у своїй статті для видання «Economist» ізраїльський військовий історик і футуролог Ювал Ной Харарі, автор міжнародного бестселера «Sapiens. Коротка історія людства». Докладніше далі. Протягом більшої частини історії термін «імперіалізм» стосувався випадків, коли могутня держава – Рим, Британія чи Царська Росія – завойовувала чужі землі та перетворювала їх на провінції. Цей вид імперіалізму поступово став табу після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Імперії завжди виправдовували себе, віддаючи пріоритет власним інтересам безпеки, але чим більшими вони ставали, тим більше проблем безпеки отримували. Якщо Путіну дозволять перемогти в Україні, такий імперіалізм повернеться в усьому світі. Що тоді стримає Венесуелу, наприклад, від завоювання Гаяни, або Іран від завоювання Об'єднаних Арабських Еміратів? А що стримає саму Росію від завоювання Естонії? Якщо табу на імперське завоювання буде порушено, то навіть держави, чия незалежність і кордони давно отримали міжнародне визнання, зіткнуться з ризиком вторгнення і навіть із ризиком знову стати імперськими провінціями. Щоб запобігти новій епосі імперіалізму, потрібне лідерство з різних регіональних напрямків. Майбутній український мирний саміт може стати основою для двох особливо важливих кроків. По-перше, європейські країни, деякі з яких можуть стати наступними мішенями російського імперіалізму, повинні взяти на себе тверде зобов'язання підтримувати Україну незалежно від тривалості війни. Такі зобов'язання єдине, що переконає Росію серйозно вести переговори про мир, тому що продовження війни загрожує перетворити Путіна на китайського васала. Другим важливим кроком є посилення лідерства з боку неєвропейських країн. Бразилія, Індія, Індонезія, Кенія та інші, що активно розвиваються, мають захистити міжнародний порядок для власної вигоди. Тому лідери з усього світу повинні відвідати майбутній саміт у Швейцарії та працювати разом, щоб покласти справедливий і стійкий кінець війні, підкреслив історик. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.